Вітаю вас, мої любі друзі! Це відео справжнє комбо, адже 20 грудня на нас чекає аспект удачі між планетами удачі, між Венерою, яка символізує мале щастя, і планетою Юпітер, яка символізує велике щастя, планета оптимізму, розширення та успіху. Зараз поговоримо про це детальніше, а в кінці відео я ще дам важливу підказочку, адже для когось із вас це буде не лише аспектом успіху, зараз поговоримо в яких саме сферах життя, але для когось це може бути ще і періодом відкриття воріт Попелюшки. Окреме відео вже є на моєму каналі, я посилання залишу на нього під цим відео. Можете написати в коментарях вашу дату, час та місце народження, і я подивлюсь, чи будуть робити транзитні Венера та Юпітер аспекти до ваших чутливих точок, які будуть відкривати ворота успіху. А зараз дякую за ваші лайки та коментарі, дякую за ваш зворотний зв'язок. Це допомагає мені мати натхнення для створення цікавих відео для вас, практичних, які будуть допомагати вам планувати свій день та реалізовувати свої плани. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, сподобається відео, зберігайте та передавайте своїм друзям та знайомим. Саме зараз, коли ми в дзеркальному коридорі, дуже важливо проживати цей період на високих вібраціях, і ряд аспектів між планетами допомагає нам у цьому. Прогнози свої можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, а також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. Всі тайм-коди я запишу в описі під цим відео. Почнемо ми з овнів. Вітаю вас, мої шановні першопроходці, ініціатори. Для вас Венера та Юпітер будуть з'єднуватися в аспекті удачі, торкаючись 3 та 11 секторів. Третій відповідає за наше близьке оточення, за навчання, за поїздки, за комерційну та посередницьку справу, за наших близьких, родичів, сусідів, а також колег по роботі. 11-й сектор відповідає за наші соціальні проекти, друзів, однодумців, все, що пов'язано з інтернетом, астрологією, авіацією та новітнім, креативним космосом. Для вас це може бути чудова можливість познайомитися з людиною, яка може дати вам цінну пораду. Це може бути доленосна зустріч навіть онлайн. Може бути і прихід фінансів, пов'язаних із вашою соціальною діяльністю. Для вас, мої любі тельці, Венера та Юпітер будуть в гармонійному аспекті удачі, торкаючись 2 та 10 секторів. Другий сектор – це сектор нашої самооцінки, наших ресурсів, в тому числі здоров'я, а також наших цінностей, як духовних, так і матеріальних. Це сектор ваших власних фінансів, а 10-й сектор – це сектор наших амбіційних цілей, кар'єри, статусу, соціального визнання. І саме зараз ви можете Заявити про себе, показати свої таланти. Це може бути і винагорода або ж підвищення вас по кар'єрних сходах, отримання виплат, покращення умов праці, сприятливий час для підвищення цін на свої послуги. Для вас, мої любі близнюки, торкатися аспект між Венерою та Юпітером буде першого та дев'ятого секторів. Перший – це ваше власне я, ваші харизма, характер, ваш імідж та стиль. Саме в вашому знаці зараз Юпітер. Ця планета дає вам можливість проявити свій авторитет. А Венера знаходиться в дев'ятому секторі, що також вказує на вашу авторитетність, на юридичні питання, видавництво, розширення кругозору, мандрівки, переїзди за кордон, вивчення іноземної мови та вищої освіти. Зараз ви можете стати для когось наставником або ж знайти ту людину, яка буде вам допомагати, давати цінну пораду, хороший аспект для навчання і посилення свого статусу, своєї значимості в соціумі. Сприятливий час для успішної здачі екзаменів та звітів. Любі мої раки, для вас Венера та Юпітер будуть в гармонійному аспекті удачі, торкаючись 12 та 8 секторів. Юпітер зараз знаходиться в вашому 12 секторі, тож буде давати успіх, який пов'язаний із далекими землями, еміграцією, станом здоров'я. А Венера із 8 сектору буде давати вам можливість перевести свої відносини на більш глибокий рівень. А це може вказувати і на допомогу впливових осіб. Це може бути прихід від вашої таємної діяльності або ж діяльності, яка пов'язана була із усамітненням. Це може бути гарна звістка з-за кордону, фінансова допомога від меценатів і людей, які захочуть залишатися інкогніто. Для когось це може бути чудова можливість для реалізації себе в темах, які пов'язані з езотерикою та психологією, вирішення питань спадку, отримання доходів від ваших інвестицій. Сам Всесвіт буде вести вас до реалізації ваших цілей. Для вас, мої любі леви, торкатися аспекту удачі між Венерою та Юпітером буде 11 та 7 секторів. 11 – та наші друзі, однодумці, соціальні проекти, все, що пов'язано із вашими планами на майбутнє та реалізацією. А сьомий – це дім партнерства. Тож ви можете в цей період розширити сферу своєї діяльності, підписати вигідний контракт, можуть бути знайомства та прихід партнерів, клієнтів через онлайн. Це буде розширення сфер впливу вашого бізнесу, наприклад, вашої діяльності через соцмережі. Чудовий період для виступів, для укладання різноманітних угод, особливо перезаключень, адже зараз і Марс, який відповідає за наші активні дії, ретроградний, і сам Юпітер дає вам повторну можливість, адже він також ретроградний. Головне – повірити в себе, свої можливості і свій авторитет. Вам є що дати людям.
Любі мої діви, у вас Венера буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, торкаючись 10 та 6 секторів. 10 – це дім статусу, кар'єри, ваших амбіційних цілей і реалізації в цьому втіленні. А шостий пов'язаний із рутинною роботою, із нашими побутовими обов'язками, графіком дня, режимом дня, а також здоровим способом життя. Оскільки і шостий, і 10 сектори торкаються тем професії, то це може бути винагорода за вашу діяльність, премія, підвищення. Всесвіт може дати вам можливість перейти на іншу роботу, або ж отримати вищу посаду, або ж перейти із офісу на власний бізнес. Любі мої представники знаку зодіаку Терези, Венера та Юпітер будуть робити гармонійний аспект удачі, торкаючись вашого 9 та 5 секторів. П'ятий – це все, що вас надихає. Діти, хобі, кохані люди, пов'язано з відпочинком, із святами, а дев'ятий – це розширення вашого кругозору. Також може бути мандрівка за кордон або ж сприятлива можливість юридично оформити свою діяльність, яка вам в радість. Це може бути ваш творчий проект, знайомство із людиною, яка стане вашою підтримкою, вашим наставником. Для вас, мої представники знаку зодіаку Скорпіон, аспект удачі між Венерою та Юпітером буде торкатися 8 та 4 секторів. Чудова можливість для того, щоб ви проявили себе стосовно ваших членів родини. Успіх пов'язаний може бути саме з ними або ж у них. Це може бути періодом народження дитини, оскільки восьмий сектор – це сектор ризиків і великих грошей, то це може бути і успіх в вашому сімейному бізнесі або ж у справі, яка пов'язана із езотерикою, психологією, і ви працюєте вдома. Також це може бути сприятливим періодом вирішення питань, пов'язаних із нерухомістю, орендою або вирішенням питань спадку. Для вас, милі представники знаку зодіаку Стрілець, аспект удачі між Венерою та Юпітером буде торкатися вашого сьомого та третього секторів. Сьомий – це дім партнерства, ваших вигідних угод, клієнтів, опонентів, а третій – це аспект, пов'язаний із гаджетами, вашим близьким оточенням, навчанням, комерційною та посередницькою діяльністю. Може бути прихід клієнтів, вигідні контракти, спілкування із вашими партнерами або ж знайомство із вашими партнерами новими. Це може бути періодом отримання винагороди, підписання або перепідписання контрактів. Для вас, мої любі представники знаку зодіаку Козоріг, аспект удачі між Венерою та Юпітером буде торкатися 6 та 2 секторів. І шостий, і другий сектор відповідають за Фінанси. Другий сектор – це гроші, які заробили власною працею, ваші власні ресурси та цінність, ваша самооцінка і таланти, робота голосом. А шостий – це дім роботи, роботи в найм, допомога іншим людям. Обидва сектори також відповідають і за ваше здоров'я, то це може бути сприятлива можливість для отримання винагороди, премій, зарплатні, покращення умов вашої праці або ж атмосфери в колективі. І це буде вказувати нам покращення і вашого загального стану. Для вас, мої любі представники знаку зодіаку Водолій, гармонійний аспект удачі буде між Венерою та Юпітером торкатися вашого п'ятого та першого секторів. Перший сектор – це ваше власне я, ваш імідж, ваше здоров'я, те, як ви позиціонуєте себе іншим людям, це ваші навички, ваша харизма. А п'ятий сектор – це все, що вас надихає, дім творчості, ваших хобі, дітей. Тож це сприятлива можливість для того, щоб ви показали свої проекти і через них показали свій внутрішній світ. Чудова можливість для зустрічей, для того, щоб ви знайшли свою другу половинку, або ж спілкувалися із дітками, відвідували різноманітні свята, або ж самі їх організовували. Для вас, мої любі представники знаку зодіаку Риби, аспект удачі між Венерою та Юпітером буде торкатися вашого 4 та 12 секторів. Четвертий – це ваша сім'я, батьківщина, місце вашого проживання, а також нерухомість. 12-й – це дім минулого, усамітнення, дім далеких земель, а також всього далекого, незвіданого, таємниць минулого і ваших мрій. Для когось це може бути чудова можливість для зустрічі саме тієї людини, яка буде вашим тилом, вашою опорою. Для когось звістка про народження дитини, відповідно, чудова можливість для того, щоб трошки усамітнитися від соціуму і звернути увагу на свою сім'ю. Чудовий період для переїзду. Звертаю вашу увагу, мої любі знаки зодіаку, що і Юпітер, і Венера в цей період будуть робити гармонійний аспект можливостей до ключа Хірону, який може відкривати портал успіху. Також хочу зазначити, що цього дня місяць, який символізує наші емоції, нашу безпеку, буде в гармонійному аспекті удачі до Сонця, планети нашого его та духу. Вищі планети Нептун та Плутон також в гармонійному аспекті можливостей. І саме Нептун буде давати нам можливість повірити в себе, в свої сили, в те, що у Всесвіту є всі потрібні ресурси для реалізації наших планів. Плутон – це планета трансформації, трансформації всього в кращу сторону, і він допоможе відсіяти все відживше непотрібно із нашого життя. Також хочу зазначити, що як би ми не мріяли, обов'язково варто діяти.
Саме Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде робити гармонійний аспект до Меркурію, нашого мислення, інформації, спілкування, а також аспект удачі до кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції. Для вас це може бути чудова можливість через спілкування, через можливість підмічати все. А місяць також нам буде в цьому допомагати, адже він зараз в знаці Діва, що допоможе нам звертати увагу саме на дрібниці, на те, що і в інший період може бути від нас приховано, і ми можемо це не помічати. Зосередитися, і це буде можливість для реалізації ваших планів. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада і до наступних зустрічей в наступних відео.